В ефірі «Події тижня». Сьогодні у нашому випуску. Перше засідання новообраної громадської ради при П'ятихатській райдержадміністрації. Районний конкурс екологічних театрів. Товариська зустріч з допризивної підготовки між командами загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 3. Відзначення Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів у місті П'ятихатки. Гуманітарна допомога воїнам АТО від п'ятихатців. Та інші нагальні питання міста і району. 11 лютого 2015 року відбулося перше засідання громадської ради при П'ятихатській райдержадміністрації, в якому взяли участь представники 9 громадських організацій району. Новообрана громадська рада перебуває зараз на початковому етапі своєї діяльності. Тому питання, які були винесені в порядок денний, стосувалися переважно організаційних аспектів. В ході засідання члени громадської ради обрали головою громадської ради при П'ятихатській райдержадміністрації Тітова Андрія Миколайовича, на посаду заступника голови громадської ради Заткальницького Олександра Васильовича. Також громадською радою було затверджено положення, регламент про громадську раду при П'ятихатській райдержадміністрації та бланк зі своїм найменуванням. В завершальній частині засідання було порушено декілька поточних питань, серед яких події на сході країни, сприяння волонтерській діяльності та інші. Крім того, члени громадської ради обговорили пропозиції діяльності новоствореної громадської ради та затвердили план роботи на 2015 рік. Минулого тижня в П'ятихатській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 відбувся щорічний районний конкурс екологічних театрів. Цього року конкурс проходив під гаслом «Усе життя у цій краплині, тож бережи її, дитино». Для того, щоб найбільш влучно передати сюжет свого виступу, учні використовували різноманітні жанри – театральні вистави, ліричні новели, мюзикли, передавали зміст сюжету за допомогою декорацій та музичного супроводу. Перевтілювалися у рослин, тварин, різноманітні казкові образи. Кожен виступ був насичений глибоким змістом. Діти доводили необхідність збереження природи, особливо водних ресурсів. Перемогу в районному конкурсі дитячої екологічної творчості здобула команда «Веселка» Жовтянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Друге місце посіла команда «Дивосвіт» Культурянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. А третє місце розділили команди «Чисті краплини» Жовтоолександрівської школи та команда «Краплина» П'ятихатської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1.
Добрий день вам, любі друзі!
Всім шлемо привіт!
Щастя і радості бажаємо на багато літ! Вас вітає агітбригада «Веселка» Жовтянської школи перших-третіх ступенів. Наш девіз:
Криниці людяності чисті й святі, вода цілюща, треба кожному в житті.
Вас щиро вітати нам стала нагода. На захист природи нас кожен готовий.
Безмежно люблю я красу свого рідного краю. Ставка голубінь неозорий, берізку у світанках прозорий.
Босоніж стежка біжить, поля, ліси і гори. Як любо тут, як славно жить серед краси природи. У світі збави немалі, цікава стежка кожна, але до рідної землі збайдужити не можна.
Є сестричка невеличка, між травою зеленою, напуває всіх водою, ясени і клени теж. У спекотний літній вечір радо зустрічає нас, і до всіх хвиль киває, зазиває в гості нас. Наша річечка маленька, як долонечка, наша річечка вузенька, як тополечка, річка жовта то Дніпра, тихенька донечка, бережи її єдину, як те сонечко. Наша річечка маленька, як долонечка, наша річечка вузенька, як тополечка, річка жовта то Дніпра, тихенька донечка, бережи її єдину, як те сонечко. Тече річка синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Наша річечка маленька, як долонечка, наша річечка вузенька, як тополечка, річка Жовта до Дніпра, тихенька донечка, бережи її єдину, як те сонечко, наша річечка маленька, як долонечка, наша річечка вузенька, як тополечка, річка жовта до Дніпра, тихенька донечка, бережи її єдину, як те сонечко.
12 лютого на базі загальноосвітньої школи номер 1 була проведена товариська зустріч з допризивної підготовки між командами загальноосвітньої школи номер 1 та загальноосвітньої школи номер 3. Відповідно до програми конкурсу, учасники мали виконати 9 завдань. Презентація бойового листка на честь учасників АТО, конкурс знавців, виконання строєвих вправ зі зброєю та без зброї, одягання протигазу, підтягування на перекладині, розбирання та складання АКС-74, спорядження магазину патронами, комплексно-силова вправа та воєнізована естафета.
Учасники, рівняйсь. Струнко. Прямо кроком. Руш! Здравствуйте, товариші!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
До виконання державного гімну України приступити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно! Товариші учасники, шановні присутні, сьогодні на базі загальноосвітньої школи номер 1 ми проводимо товариську зустріч між командами першої та третьої школи. Ці наші змагання по військово-прикладних видах спорту присвячені черговій 26-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Програма змагань наступна. Почнемо ми з вами зараз з жеребкування, потім проведемо презентацію ваших команд і бойових листків. Після цього конкурс знавців. По одному представнику команди відповідають на білети. Наступний конкурс – виконання строєвих вправ в складі всієї команди. Одягання протигазу виконується в складі команди, оцінюється кожний учасник. Підтягування на перекладині виконують по одному представнику команди на високій перекладині хлопці, дівчатки на низькій перекладині. Розбирання та складання автомата АКС-74 виконує по одному представнику команди. Оцінюється окремо розбирання і окремо складання автомата. Спорядження магазина патронами теж виконує по одному представнику команди. Комплексно силова вправа виконує по одному представнику команди. Теж умови ви знаєте, у дівчаток трошки полегшена програма. Воєнізована естафета виконує повністю складом команди. Що вона собою представляє, ви знаєте, наголошувати на цьому не буду. Оцінюватися будуть як індивідуальні ваші нормативи, так і в складі команди. Наприкінці, в підсумку, ми потім будемо оцінювати кожну команду і определяти командний залік. І по кожному виду будуть виділятися перше, друге, третє місце індивідуально. Команда переможець наших змагань отримує, крім дипломів, і перехідний кубок від районної організації ветеранів Афганістану. Оцінювати ваші дії, вміння буде журі в складі: майор у відставці Синяколодецький Анатолій Захарович, методист районного відділу освіти. Майор у відставці Кирилич Олександр Іванович, учасник бойових дій. Старший солдат військової служби за контрактом Єгоров Владислав, кулеметник 25-ї бригади повітряно-десантних військ. І наш постійний сотрудник, з яким ми працюємо і організовуємо всі наші змагання, це голова нашого районного спортивного товариства «Колос» Гутман Анжела Вікторівна.
13 лютого на П'ятихатчині було проведено урочистості з нагоди відзначення 26-ї річниці виведення військ з Афганістану. Біля пам'ятного знаку воїнів-інтернаціоналістів зібралися члени П'ятихатської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, бюджетних установ, закладів охорони здоров'я, освіти, культури, представники правоохоронних органів, підприємств залізничного транспорту, громадськості та засобів масової інформації. Всі вони поклали квіти до постаменту як знак пам'яті та вдячності за подвиги наших громадян. Після цього усіх присутніх було запрошено до районного будинку культури на урочистий захід. Для привітання та подяки воїнам-інтернаціоналістам слово взяв голова П'ятихатської райдержадміністрації Підлісняк Володимир Віталійович. Голова коротко нагадав присутнім історію недавніх років, висловив глибокі слова вдячності членам П'ятихатської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану під керівництвом Двірника Олександра Васильовича.
Тим, хто одним із перших підтримав наших хлопців, які виконують свій громадянський і військовий обов'язок на Донбасі. Представники цієї організації не один раз збирали кошти, необхідні речі, продукти харчування та особисто доправляли їх у військові підрозділи, в тому числі і в зоні АТО. Грамотою Дніпропетровського обласного об'єднання Української спілки ветеранів Афганістану за сумлінне виконання статутних завдань Української спілки ветеранів Афганістану, активну участь у роботі районної організації, свідому громадянську позицію та з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав і 26-ї річниці виведення радянських військ з території Афганістану нагороджено П'ятихатську районну організацію Української спілки ветеранів Афганістану на чолі з двірником Олександром Васильовичем. Грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради за участь у військово-патріотичному вихованні молоді, активну роботу у складі П'ятихатської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану та з нагоди 26-ї річниці виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан відзначено Кирилічева Олександра Івановича, Кокалюка Анатолія Павловича, Кривохата Олександра Григоровича, Лук'яненка Сергія Анатолійовича, Попко Олександра Володимировича, Пилипенка Віталія Анатолійовича, Хорунжого Олександра Івановича. Рішенням президії Української спілки ветеранів Афганістану Євдокімов Віктор Леонідович нагороджений медаллю за громадянську мужність. Минулого тижня волонтерами П'ятихатського району та міста Жовті Води було зібрано та передано гуманітарну допомогу воїнам АТО в селище Піски Донецької області. Спільними зусиллями жителів П'ятихатського району та міста Жовті Води було зібрано теплі речі, продукти харчування для наших військових, а також виготовлено та передано маскувальну сітку.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні!
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.